Усім привіт, дівчатка! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана, і сьогодні я вам хочу прозвітувати в проєкті «Стоп недов'язи». Це крутий проєкт, скажімо так, <laughs> який організувала Вікторія. Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. <laughs> Я вже запам'ятала, не путаюсь, Вікуся. Ось, і дивіться, я зв'язала виріб. Я чому не знімала в суботу це відео? Тому що в суботу ще не було рукава. А рукав мені був конче потрібен, тому що це виріб поїде. О, ще кінчики не заправила. Думала, що я всі заправила. Якраз треба було мені це все розгорнути, щоб побачити ще не заправлений кінчик. Ось це такий кардиган. Кардиган зв'язаний з Alize Real сорок. Не звертайте уваги на посторонні звуки. У мене тут шістикілограмовий кошара розійшовся. Бігає і думає, що він кошенятко. <laughs> Ось, виріб абсолютно готовий, <laughs> не можу я розложити його, <clears throat> як треба. У мене тут же своя студія образувалась, але столик надзвичайно вузенький, і тут стоїть штатив, він на трьох ножках, триножка така у мене. І так, рукав розложила. Інший рукав теж. Такий я робила рукавчик цікавий, щоб так, як було в цих ковтинках-паутинках. Це ось. І виріб повністю готовий. Понизу і тут резиночкою два на два зв'язала. Тут в мене ажурний, гарний такий узор ромбики. Хочу вам показати його. Ось такий узор. Посередині йдуть такі, якби колоски, така цікава структура. Цей узор я взяла з майстер-класу «Французька ковтинка», але в мене не французька ковтинка, трошки довше. І тут в мене дуже багато ще є лицьових таких варіантів, тому що там повністю йшла ця ковтинка узорами, а я ні. Я отут в цьому моменті між пахвами і знизу так не робила. Робила прибавки тут, тому що в мене цієї жіночки є різниця між верхом і бедрами до двадцять сантиметрів, тому я робила прибавки. Ось, і також тут лицьова гладь була понизу рукава, тому що я не вважаю, що там, де воно прилягає, рука зверху лягає, треба ці узори вив'язати, мучитись, правильно? Кіті, кісик, таке виробляй. Дих, на тебе подивляться, який ти гарний.
Боже, боже. Коняка по хаті бігає. І я завершила цей виріб, дівчатка. Виріб абсолютно готовий. Більше показувати його ні в яких проєктах не буду, тому що я його відправляю. Готові роботи я не знімаю відео, тому що всі мої роботи готові, видно в відео. Далі я маю заявити вам ще, що я буду в'язати на наступний період. На наступний період хочу я переробити ось цю кофтинку. Ми були в Польщі весною, була готова ось ця робота. Тут темно-синього кольору були ниточки, воно ще зараз, бачите, все не, не зібране, треба зараз брати шпильки, збирати. Знайшла я торбинку дуже вчасно. Я відрізала низ, тут був готовий джемпер. Відрізала я низ, чому? Тому що пряжа була внизу дуже якісна, і після прання в пральній машині вона звалялася. Це Нако, Турція, вона не звалюється, але такої пряжі вже більш не існує в природі. Нако Артіст, здається, ця пряжа. Дуже вона така класна і еластична. І змушена я була низ відрізати, бо низ такий став кожухом. Тут навіть є кінчики ще не до кінця виторочені. І я це все ось так виторочила і зняла на спиці, які в мене були з собою, карбони три з половиною. Їх треба мені взяти на інший виріб. А тут, тут, здається, чи четвіркою, чи чотири з половиною я в'язала. <clears throat> Минулого року, восени, здається, я це в'язала на Артіст. Був у мене під час обмінів чи під час чого якийсь такий моточок завалявшийся. І мені дуже захотілося це зробити, такий джемперок з замочком. О, бачите, витручила. Ось така вовна дуже класна була, тепленька, але нічого. У мене минулого року в'язався комплект дитині, і цього року ми не будемо вже його носити. Там Газал ікс ель. Йде пряжа такого, теж синя, але такого більш до електрику, десь така. Десь в мене снуд був з цієї пряжі. Певне, я його вже закинула, зараз подивлюсь. В общем, дивіться, ось такий в мене снуд і десь ще була шапка. Я думаю, що я її не залишала в Польщі, іначе прийдеться докупити. Газал ось цей. Буду розпускати снуд і в'язати, дов'язувати цю кофту.
Думала, що оцей підійде сюди, але дві нитки надто товсте буде. Це ще буде готуватися якийсь виріб для сина з Алізе Кашміра. Ось, і ось цю зараз я спробую пустити на рукава. Буду в'язати рукава до цього джемпера, а потім низ. Якщо є шапка, буде з цього дов'язуватися, тому що ми переїжджали, і хто його знає, чи ми її привозили, чи ми її залишили в Польщі. <clears throat> Тобто я буду шукати якусь пряжу. У мене там ще є певна пряжа, і буду дов'язувати це все, цей виріб до логічного завершення, щоб моя дитина носила. Тут буде замінений номер спиць. Ось, ось це я планую дов'язувати в цьому проєкті. Буду тягнути. У мене зараз кілька проєктів, тому потрошки буду продвигати. Надіюся, цей проєкт не закриється в кінці вересня і я зможу дов'язати це все. І стане це готовою роботою. На цьому, дівчатка, усе. Десь я не пам'ятаю, де. Є ще шапка, яку я показувала в першому відео, в відео вступі. Якщо я її знайду, теж домотаю. <laughs> Там з пряжі джинс, вона синьо, синьо гірчичного кольору, двостороння шапка в'язалася. Якщо я її знаходжу, то я її дов'язую. Ось такі, такі справи, дівчатка, буду я працювати. І зустрінемося з вами, надіюсь, у суботу. Я вже не буду філонити. Дуже-дуже хотіла я дов'язати той проєкт, тоді показувати, тому я з запізненням. Надіюсь, Віка мене не вижене. <laughs> Віка у нас добра дівчинка. Так що підписуйтесь на мій канал, на канал дівчат, який є в інфобоксі. Ось, і на канал Вікусі Україночка в'яже, зв'яжемо тренди. А я буду зараз збирати ці рукавчики і працювати. Бажаю всім здоров'я, щастя і мирного неба. Усім до зустрічі в моїх відео. До побачення!